Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня, шановні українці.
Отже, розпочалась державна програма «Помічник ветерана». В рамках вже відкрили два перших центру розвитку ветеранів. Як працюватимуть ці центри і хто в них працюватиме? Власне, які ключові потреби у програмі підтримки ветеранів війни?
Так, з 1 липня розпочалась державна програма «Помічник ветерана» у чотирьох пілотних областях – це Вінницька, Дніпропетровська, Львівська та Миколаївська область. І саме у Вінниці і у Дніпрі відкрилися два перших центри розвитку ветеранів на базі вищих навчальних закладах. Саме в цих центрах розвитку ветеранів будуть навчати майбутніх помічників ветеранів, які працюватимуть у громадах. Орієнтовно навчання розпочнеться з 1 серпня, тому що наразі ще відбувається прийом заявок на посаду помічник ветерана.
Пані Ірино, а чи можете розповісти докладніше критерії відбору персоналу і алгоритм влаштування для кандидатів у помічники ветерана? Як і де їх готуватимуть, куди звертатися, щоб стати помічником?
Наразі відбувається другий етап прийому заявок на посаду помічник ветерана. Помічником ветерана зможе стати громадянин України, який має військовий досвід, який володіє українською мовою, який має освіту не нижче ступеня молодшого бакалавра, але головне має велике бажання стати центром ветеранського життя саме у громадах. Для того, щоб стати помічником ветерана, потрібно подати електронну заявку через портал «Є ветерани», пройти тест, буде певна співбесіда, і після того з 1 вересня розпочнуться навчання, як я вже повідомила, у центрах розвитку ветеранів, які вже наразі відкрили у Вінниці та у Дніпрі. Хочу зазначити, що помічник ветерана буде отримувати від держави заробітну плату орієнтовно 16 тисяч гривень.
Власне, якщо говорити про запровадження цих посад помічників ветерана, то до чого готуватися регіонам і громадам в зв'язку з цим?
Саме головне, що кожна громада повинна розуміти, скільки захисників та захисниць сьогодні проходить військову службу, є в лавах сил Збройних сил України. А громади повинні вже готувати приміщення для того, щоб відкрити у громадах офіси ветеранів, де і будуть працювати помічники ветеранів. Тому що основною метою державної програми «Помічник ветерана» є допомога саме нашим захисникам і захисницям повернутися до цивільного життя. Це допомога родинам, військовослужбовцям вирішити будь-які проблеми саме у громадах. І наші військові службовці повертаються до цивільного життя саме у громаду. Основні завдання, основні пріоритети – це економічна незалежність наших військовослужбовців, це допомога в оформленні будь-яких документів, допомога в лікуванні, реабілітації, також це допомога в забезпеченні житлом. Зрозуміло, що помічник ветерана повинен співпрацювати з профільними департаментами військової адміністрації, з органами місцевого самоврядування. Він повинен знати всі програми, які діють, тому що сьогодні, як і на місцевому рівні, як і на обласному рівні, як і на державному рівні запроваджуються програми для наших захисників та захисниць. Тобто основна мета – це допомогти нашим військовослужбовцям та членам їх родин у будь-яких проблемах.
Дуже дякуємо за розмову. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами на зв'язку.